Вітаю, колеги! З вами Анна-Марія Богосвятська. І сьогодні другий урок про нові функції і можливості онлайн-дошки Padlet. Ми знову працюємо з Sandbox, і наш урок присвячено, як додати звукові і візуальні елементи до наших пісочниць. Натискаю «Створити Sandbox» новий. Відкривається порожня картка, <clears throat> хай буде просто біле поле у мене. Отже, як ми додаємо візуальні і звукові ефекти? Це дуже просто, у нас три елементарні кроки. Перше, ми маємо додати об'єкт в пісочницю. Що конкретно? Ми можемо додати фігуру. От я йду з боку, натискаю на зображення трикутника і кола, шукаю, у мене тут багато фігур, хай буде зірка, я додам, хай буде серце. Я хочу, щоб зірка була всередині замальована, обираю колір спочатку, зірочка хай буде блакитна, тепер натискаю по центру і обираю ось тут поруч такий сіренький колір, це означає, що зірка замальована. Так само серце, спочатку обираю колір червоний, далі йду поруч і ось цей сіренький замальовую. Хочу збільшую серце і зірочку, не хочу, не збільшую. І, наприклад, якщо я хочу не фігуру, а додати свій об'єкт, тоді я йду в додаткові інструменти і надіслати якусь картинку будь-яку. Ну, хай буде, от я колись створювала логотип <clears throat> на тему «Українська ідентичність», ось такий логотип. Це перший крок – додати фігуру, об'єкт. Другий крок – ми натискаємо на фігуру і обираємо кнопку еф ікс. Я натиснула, і в мене є два таких меню – звуки і візуальні матеріали. Увага! Тут сто вісімдесят один звук, ви подивіться, яка багатюща колекція. Я навіть всі ще не вивчила, їх настільки багато, зараз щось спробуємо. І візуальних матеріалів поки тільки шість. Я обрала зірку, я хочу, коли ми натискаємо на зірку, щоб був феєрверк. От, зберегти. І так само еф ен, я хочу, щоб був звук, коли я натискаю на зірку. Ну, ми зараз з вами можемо, до речі, навіть послухати декілька звуків. От, тривога. Ні, тривога точно <laughs> нам не треба, дзенькіт. Монетка.
Скрип, людські звуки, дивіться, кроки, сміх, якісь музичні інструменти, саксофон, труба, бульбашки, годинник. А хай буде годинник, от, зберегти. Значить, тут у нас годинник і феєрверк. На серце я хочу залишити тільки візуальний ефект, тут є серця, все, без звуків. І, наприклад, на ось цей, тут у нас, дивіться, є і звук, і візуальний ефект, тут тільки візуальний, то тут ми тільки звук зробимо. Звуки, ой, ну, багато звуків. Так, ну давайте щось. Транспортні заходи, космічний проліт. Ну, хай буде чайка. Колеги, зараз, ви ж розумієте, не, не принципово який звук, ну немає часу їх обирати. Це ми зробили три кроки для того, щоб створити ці візуальні і е, звукові ефекти. Тепер нам потрібно добре запам'ятати, що кожен об'єкт може мати тільки один звуковий ефект і один візуальний. Ми не можемо по два, по три додати. Це перше. Друге. Ефекти спрацьовують тільки в режимі відтворення. Тобто, щоб їх запустити, зараз у нас режим малювання, я маю переключити от сюди, відтворити. Включаю відтворення. І тепер, коли я натискаю на серце, дивимося, що відбувається. З'являються серця. Натискаю на дерево. Крик чайок. На зірочку два ефекти має бути. І годинник, і феєрверки. Якщо я хочу щось змінити, знову йду в режим малювання. До речі, учні так само, коли отримують у вас цю посилання на цей Padlet, вони мають натиснути на відтворення, відтворити, і в них всі ці ефекти працюють. Коли нам застосовувати цю нову функцію? Якщо у вас є питання до учнів, три варіанти відповіді, ви можете написати питання і, наприклад, три серця до, до цього запитання. І коли учні Перша, друга і третя відповідь. Якщо вони правильно вгадають, натискають, у них буде і звук такий переможний, і з'являються додаткові візуальні ефекти, діти розуміють, що відповіли правильно. От. А так я упевнена, ви всі люди творчі, ви самі придумаєте, куди і як використати ці нові фішки онлайн-дошки Padlet. З вами була Анна-Марія Богосвятська. Чекайте на новий урок про дошку Padlet.